Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про бюджетний робот-пилосос, який я замовив із Китаю. Приїхав він ось в такій коробці. В комплектацію входить сам пилосос, інструкція на англійській мові, ганчірка вологого прибирання та ю ес бі-шнур для зарядження пристрою. Контейнер для сміття має достатні розміри. В нижній частині знаходиться відсік для акумулятора, якого, до речі, вистачає приблизно на одну годину безперервної роботи. Акумулятор при необхідності можна замінити на інший, більш потужніший. Під час зарядки світиться червоний індикатор, який гасне, коли акумулятор має повний заряд. Даний пристрій є дуже шумний, тому рекомендую вмикати його при відсутності в кімнаті або будинку. Ну і головне, із прибиранням маленького бруду та шерсті домашнього пушистика він справляється, для чого був і придбаний. Вологе прибирання показало себе із гіршої сторони, тому ми його не використовуємо. В цілому товаром задоволені, рекомендуємо до покупки. Бажаю всім гарного настрою, все буде Україна!